Сколи на вітровому склі знайомі кожному автовласнику. А ми в Hunters Garage в нашому дітейлінгу їх прибираємо. Вартість від дев'ятисот гривень. А як це все відбувається і що ви будете мати в результаті, зараз дізнаємось. Саш, розповідай.
Як ви бачите, на цьому вітровому склі, це тестовий зразок, ми вчимося робити сколи. Ну, наші хлопці вчаться робити. Дивіться, яка різниця? От це скол свіжий, це тільки камінчик прилетів сюди, отакі от лучики розходяться від нього. З цієї сторони скол уже готовий, зроблений. І як це все робиться? Сколи, сверлиться дирочка невелика і заливається полімером. Полімер кристалізується і не дає сколу далі розходитись. Якщо ви побачите, тут видно на ньому великі тріщини. Щоб у вас таких тріщин не було, ми засверлюємо, робимо скол, і воно далі не буде розходитись.
Чудово! Тож, друзі, якщо ви не хочете замінювати своє вітрове скло, приїжджайте до нас, ми все виправимо.